Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Пропоную вам сьогодні справжню перлину, унікальну вазу під назвою «Вечірні наспіви». Подивіться лише, яка вона ніжна та душевна. На ній зображені пташки, голубки, символи миру та затишку. Складається враження, ніби автори вклали в неї свій настрій тихого літнього вечора. Форма цієї роботи належить талановитому майстру Моцаку Михайлу Андрійовичу, а розпис виконала видатна художниця Анна Степанівна Погрібна. Звертаю увагу, кожен штрих точний, продуманий і наповнений душею. Висота вази 33 см. Виробник Полонський фарфоровий завод. Вона виглядає солідно, але водночас дуже легко і елегантно. Сьогодні ця красуня вже має свого власника. Скоро вирушає до міста Харкова, де, впевнений, займе почесне місце в колекції. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Далі буде ще більше цікавих фарфорових історій.